Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, долучається до нашого ефіру. Добрий вечір, вітання вам щирі, пане Дмитре.
Добрий вечір, вітаю. Дякую за запрошення.
Дякуємо, що знайшли час і можливість. Давайте проаналізуємо ось дуже цікаву статтю Валерія Залужного. Пише про те, що війна – це трійця: населення, збройні сили, державне управління. А що кульгає в нашому випадку в такому разі? І чи змінюється якось баланс цих трьох елементів у користь одного над іншим?
Мовиться про те, що та, змінюється баланс трьох елементів, але варто говорити про те, що в цій статті основний сигнал Залужного, те, що перемовні позиції України з кожним е, е, разом погіршуються. Мовиться про відповідно і територіальні втрати, і розкоординованість дій Сил оборони України. Наразі ті пропозиції Сполучених Штатів, які лунають щодо так званих територіальних обмінів, вони, як це не дивно, але задовольняють українські інтереси. І це чітко підкреслено в статті, про це варто говорити. Тобто Залужний, на відміну від багатьох, чітко усвідомлює, що подальший хід бойових дій лишень погіршує перемовні позиції України. Мовиться відповідно про те, що апетити Російської Федерації в моменті окупації українських земель будуть збільшуватися. Захоплення Покровська – це питання лише часу. Давайте називати речі своїми іменами. На сьогоднішній момент країна-окупант наразі, на жаль, має тактичні успіхи по всій протяжності російсько-українського фронту. Це не лише Покровський напрямок, але, відповідно, є певні тактичні успіхи на Лиманському напрямку, до Лимана до двох з половиною кілометрів, є успіхи в районі Сіверська по окупантів. Ну і, відповідно, вони намагаються розширити зону присутності в Запорізькій області в напрямок Гуляйполя. Причому, за оцінками вже української сторони, за листопад місяць у нас територіальні втрати приблизно до п'ятисот квадратних кілометрів. Це найбільші за останній час територіальні втрати. І тому Залужний наполягає саме на цьому, що відповідно зволікання з перемовним процесом може привести до ще гіршого сценарію з боку, в першу чергу, країни-окупанта, яка буде вимагати вже не тільки контролю над територіями Донецької області, але, відповідно, можливе зазіхання на території, не включення до складу Російської Федерації указом російського диктатора. Це, відповідно, Дніпропетровська, Харківська і Сумські області, де так само є, на жаль, тактичні успіхи окупантів.
Пане Дмитре, так само Валерій Залужний підкреслює, що без чіткого сформульованої політичної мети війни не може бути успішної стратегії. І натякає на те, що у нас немає цієї політичної мети. Що би зараз могло бути такою політичною метою, за вашими оцінками, чому її немає? І якщо раніше, там ще два роки тому ми чули кордони дев'яносто першого року, то зараз цю мантру ніхто вже не згадує навіть.
Абсолютно із цими тезами варто погодитися. Немає розуміння взагалі самого характеру війни і основне цілей війни. Це якщо раніше ціль була, це вихід дійсно на кордони дев'яносто першого року і відповідно закінчення війни на умовах України, то наразі йде мова лише про стримування російської агресії на певний період часу. Причому, зауважте, основні заяви українського керівництва те, що окупанти не в змозі захопити територію Донецької області протягом найближчих півроку року. Ну а далі? Якщо вже виходити з цієї хибної логіки, яку нам намагаються нав'язати, а після захоплення, за рік після захоплення території Донецької області, які подальші сценарії? І головне, дійсно політична мета війни. Перемога над Російською Федерацією як така, закінчення війни на українських вимогах, це вихід на кордони дев'яносто першого року, це нереалістично. Оце основне, на чому я акцентую увагу Залужний. Відсутність чіткого розуміння і характеру, і головне, подальших дій українського військово-політичного керівництва в моменті планування і, головне, практичної реалізації військової кампанії проти Російської Федерації.
Залужний так само зазначає, що залежати від західної допомоги виключно, мається на увазі зброї, стратегічно невірно, тому що і зброя може змінюватися, і можуть бути питання стосовно темпів постачання. Як ми зараз справляємося із цим викликом, якщо справляємося? Наскільки ми залежні від постачання зброї наших партнерів і союзників?
На жаль, ми не справляємося. Якщо з гордістю констатується той факт, що українські В П К забезпечують сили оборони України лише на сорок відсотків, то це не підвищує суб'єктність українського процесу. Погодьтеся, шістдесят відсотків – це відповідно постачання військово-технічної допомоги з боку наших, в першу чергу, американських партнерів, то відповідно американська сторона і буде диктувати власні умови під час перемовного процесу. Це значно знижує суб'єктність української сторони. І це не пусті погрози в моменті припинення відповідно обміну розвідданими. Мовиться про те, що ми від Сполучених Штатів залежимо по багатьох позиціях. Це в першу чергу артилерійські снаряди, відповідно літаки, засоби ураження, ствольна реактивна артилерія, е, системи Starlink та практично вся номенклатура військово-технічної співпраці, яка йде саме від американських партнерів. Навіть якщо умовно припустити, що на долю американців припадає шістдесят відсотків, то ті сорок відсотків європейської допомоги вони не в змозі будуть задовольнити потреби Сил оборони України. І я не розумію предмета гордості на четвертому, та навіть на одинадцятому році війни, коли говорять про те, що ми досягли революційних проривів в українському В П К. Навіть п'ятдесят відсотків це відповідно фактичний провал української Укроборонпрому, враховуючи ті багатомільярдні вливання і макроекономічної допомоги, і відповідно безпосередньо, тобто реалізації програми так званої датської е, схеми е, взаємодії з Укроборонпромом. Е, тобто запитань більш ніж достатньо щодо і ефективності е, менеджменту Укроборонпрому, і взагалі загальної національної позиції щодо розвитку, в першу чергу, української В П К. Як це не парадоксально, але в умовах війни саме В П К мав стати локомотивом української економіки. У нас відбуваються зовсім протилежні речі.
А чому не вдалося, за вашими оцінками, пане Дмитре? Тут відсутність політичної волі, тут величезна корупція, тому що ви самі кажете, що фінансування є.
Корупція. Я перепрошую, брати часу, я дуже стисло відповім. В першу чергу корупція. Відповідно, на кожному снаряді, на кожному набої, який закупляється через фірми прокладки, приклад Львівський арсенал, можна вкрасти гроші. Вкрали півтора мільярди гривень на закупівлю артилерійських снарядів, які би мали проводити, виробляти українське В П К. І головне, ніхто не сів. І справа закрита наразі. Це і є український парадокс. Тобто в умовах війни, коли стоїть питання самого факту існування української держави, українські можновладці заробляють на цій державі на крові українських військових. Тому і не працює український Укроборонпром, тому що закупляти за кордоном воно значно вигідніше для цих нечистих на руку українських можновладців.